Привіт усім, чому люди не слухають апостолів, пророків, людей Божих? Тому що протягом всієї історії були лжеучителя, лжеапостоли і лжепророки, які листили вуха слухачам. Людям легше повірити в казочки і баєчки, ніж в істину, в реальність, яка є Слово Боже. І Слово Боже, воно проникає до розділення душі і духа, суставів і мозгів, і гостріше всякого меча обосічного. 1 Коринтян, 2 глава, з 14 вірша. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, але її судити не може ніхто. Чому пророки, люди Божі, вони знають майбутнє? Тому що в них перебуває Дух Божий, і вони можуть знати глибину, ширину і повноту Божу. І як часто можна побачити людей, які не мають пізнання Бога і судять про речі Божі, про добро і зло, і про всі теми, але самі не маючи плоду.